В Івано-Франківську відкрився найбільший в регіоні завод з виготовленням металопластикових вікон та дверей. На внутрішньому споживчому ринку він існує вже понад 10 років. Окрім Івано-Франківська, його філіал є в Черкасах.
Такого підприємства в нашій області нема, саме з виробництва металопластикових вікон. Тобто тут весь процес від початку і до завершення. Це не тільки складання вікна, а й саме виробництво металопрофілю.
Завод почав роботу з однієї виробничої лінії. Нині їх відкрито три. Додалося обладнання для виробництва теплих склопакетів із камерами. Зараз потужність нарощують. Відтак за зміну підприємство виготовляє понад 1000 вікон.
Важливо це податки, це виробництво, це додана вартість. І дуже важливо, щоб таке підприємство зайшло. І хочеться, щоб його підтримали. І бачите, всі нові станки, люди можуть працювати, потреба в робочих руках. Ну, дуже важливо, що бізнес відкривається і що навіть в часі війни ми бачимо, йде розвиток виробництва. Тому тішимося і сприяємо різними способами, щоб таке виробництво дійсно працювало.
Виробництво розташоване в селі Микитинці. Там готові запропонувати майже 300 вакансій. Уляна Николюк, Ярослав Лелет. Новини на вежі.